Привіт ще раз! Дуже дякую вам, що ви дивитесь моє відео. Сьогодні я постараюсь пояснити, як легко зробити викройку для купальника для художньої гімнастики. Спочатку намалюємо собі таку маленьку схемку купальника, щоб легко було малювати і позначати виміри для купальника. Всі виміри, які я сьогодні буду демонструвати, є вимірами моєї дочки. Їй є дев'ять років, і ось такі у неї заміри. Так, трошки криво, ну нічого страшного. Ручка така, що старається, ну. Зразу намалюємо трусики переду, трусики ззаду. І е, що ми будемо виміряти? Що потрібно виміряти? Нам потрібно виміряти ширину плеч обов'язково. Тобто це буде один замір. Також нам потрібно буде виміряти е, ширину горловини. Нам потрібно виміряти ширину плеча. Обов'язково нам потрібно буде виміряти ширину переду від пройм і ширину плечей також з, від того, де починається пройма, так? Де починається рука, закінчується тіло. Також ми будемо виміряти а, обхват грудей. Будемо виміряти обхват талії, також обхват бедер, але на самому ділі це є вимір, де закінчуються трусики, так, на бедрі. Також ми будемо виміряти обхват дуги, дуже важлива мірка, тому що від цього заміру буде дуже важливо, чи буде сидіти купальник і чи буде легко нашій гімнастці виконувати різні вправи. Дуже важлива мірка також це є ширина трусиків впереду. Давайте ми голубою ручкою відміримо. Приблизно для маленьких діток ширина трусиків впереду десять сантиметрів.
Всі виміри будуть в сантиметрах. У моєї дочки ширина трусиків ззаду є вісімнадцять сантиметрів. Ось, і це є такі основні виміри, які нам будуть потрібні для нашого купальника. Значить, як зробити виміри, зробити мірки з, для гімнастики? Берете свою дочку чи свого клієнта, повертаєте до себе спиною, і першу мірку, яку ми будемо робити, це мірка ширини плечей. Тобто від одної косточки до другої ми міряємо нашу ширину плечей. Ось. У моєї дочки ширина плечей двадцять дев'ять сантиметрів. Надіюсь, що вам видно. Потім слідуюча е, мірка буде ширина плеча. У моєї дочки ширина плеча вісім сантиметрів. Тобто від початку плеча до е, горловини. Також мірка, давайте ось тут напишу, е, ш, ш, обхват шиї. Обхват шиї у моєї дочки двадцять дев'ять сантиметрів. Слідуючий замір це буде а, ширина переду, іменно від а, пройми до пройми. Так? Значить, в моєї дочки ширина переду двадцять три сантиметри, а ширина задньої частини двадцять дев'ять сантиметрів. Я напишу в дужках, щоб знати собі таку позначку. Слідуючий вимір – це обхват грудей. У моєї дочки шістдесят дев'ять сантиметрів. Потім ми виміряємо довжину переду від плеча до талії. Значить, від високої точки плеча до талії. Моєї дочки це двадцять п'ять сантиметрів. І також виміряємо від високої точки до задньої, до спинки, так, двадцять дев'ять сантиметрів.
Ширина е, талії, обхват талії шістдесят сантиметрів моєї дочки. Обхват бедер шістдесят дев'ять сантиметрів. Також нам потрібно буде виміряти об, е, довжину боку від підмишечної зони ось тут до лінії талії. Ми сказали, де лінія талії, як цей замір робиться. Ви одягаєте сантиметрову стрічку, чи якийсь поясок, чи резинку на талію, і ось ця довжина буде наша висота боку. У моєї дочки це вісімнадцять сантиметрів. Також ми вимірюємо довжину бокового шва трусиків від талії до початку трусиків, чи до закінчення, так, де ножка починається. У маленьких діток це приблизно дев'ять сантиметрів. У моєї дочки чотирнадцять сантиметрів. І дуже важлива е, мірка, замір, це є дуга. Дуга у нас, у моєї дочки, сто дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто від високого, високої точки плеча до е, між ножками ми робимо повністю дугу в замір у моєї дочки сто дев'ятнадцять сантиметрів. Ось це є основні мірки для е, того, щоб зробити е, правильну е, конструкцію викройки для гімнастичного купальника. Робляться вони дуже легко. Нам потрібно буде зробити убавки на заміри, тому що тканина еластична, вона гарно розтягується, і щоб купальник гарно сидів, щоб не треба було вставляти ніякі резинки, ми будемо убавляти приблизно чотири сантиметри на наші заміри.